Вітаю вас, малята! Дітки, сьогодні ми з вами вирушимо в незвичайну подорож. Космос. Космос зберігає багато таємниць і загадок. А щоб він ними поділився, пропоную вам космічне привітання. Приготуйте свої долоньки і почнемо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос літимо. Дітки, подивіться, це сонячна родина, яка мешкає у Всесвіті. Всесвіт – це безмежний простір навколо нас. А чому ця родина називається сонячна? Тому що сонце – це головна зірка, яка стоїть у центрі і утримує біля себе інші планети. Наше життя залежить від сонця. Сонце таке велике, що може вмістити в собі дуже багато таких планет, як наша Земля. Кожен день ми бачимо сонце, але зблизька воно не впізнане, гаряча куля розпеченого газу. Якщо згасне сонце, то і на землі життя зупиниться. Сонце нам дає світло і тепло. У кожної планети є своя доріжка, якою вона рухається навколо Сонця. І ці доріжки називаються орбітою. А зараз я вас познайомлю із жителями сонячної системи. Як від Сонця рахувати, Меркурій першим слід назвати. Друга Венера величава, по небу ходить, ніби пава. Третя Венерина сусідка. Це Земля, наша домівка. Ніби бог війни упертий, червоний Марс, і він четвертий. За ним друг його пихатий, гігант Юпітер, в списку п'ятий. Шостий, ніби в пояс вбраний, це Сатурн, сусід Урана. А Уран – планета сьома, також добре нам відома.
Ну а слідом за Ураном Нептун, восьмий і останній. Ось ми відвідали сонячну родину, а у ній найкрасивішою є наша планета. Як вона називається? Так, Земля. Тут живуть люди, тварини, рослини, тому що нам тепло та комфортно саме на Землі. А ще, крім планет у космосі, є багато зірок. Вони можуть збиратися у групи, створюючи сузір'я. Одного разу люди вирішили полетіти у космос до зірок. Для польоту в космос люди збудували космічну ракету. Ракету посадили космонавта. Саме він повинен був керувати ракетою і летіти до зірок. В космосі дуже-дуже холодно. Якщо вийти в космос без спеціального костюма, можна одразу замерзнути та перетворитися в крижинку. У космосі дуже мало повітря, і звичайна людина не зможе дихати. Саме тому на космонавта, який полетів у космос, одягли ось такий скафандр. Скафандр дуже теплий та захищає людину від холоду в космосі. Крім того, в скафандрі людина може дихати. Він постачає людині повітря. Діти, як називається наша планета, на якій ми живемо? Планета Земля. Це єдина планета, на якій живуть люди, ростуть дерева, квіти, є моря, гори, різні тварини та птахи. Все тому, що навколо Землі є повітря, яким ми дихаємо. Подивіться, сині плями на нашій планеті – це моря і океани. Зелені плями – це ліси та луки. Коричневі плями – це гори. Правда, вона дуже красива, наша планета. Такою бачать космонавти нашу планету Земля з космосу. Дякую вам, малята, за увагу. До зустрічі!